Коли в Україні може розпочатися новий контрнаступ та чи є загроза російських військ на півночі нашої країни, попри нещодавні заяви Лукашенка, поговоримо також і про останні російські погрози в бік нашої країни. Мене звати Альбіна Підгірняк, зі мною на стрімі сьогодні український науковець, публіцист та ветеран антитерористичної операції Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю вас наш, на нашому стрімі.
Слава Україні!
Героям слава, я дякую, що ви долучилися. Давайте, напевно, розпочнемо із контрнаступу. Він може мати вигляд серії комплексних операцій впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, так само, як і впродовж дві тисячі двадцять п'ятого. Це те, про що пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Відповідний звіт опублікували напередодні. Наскільки ми можемо нині говорити про контрнаступ, якщо, якщо мати на увазі непевні ситуації з виборами у Сполучених Штатів, Штатах і, власне, з огляду на подальшу підтримку від наших союзників?
Ну, е, говорити точно можемо. А от чи можемо ми цей контрнаступ реально здійснити? Ну, точніше, не ми, а, власне, наші з вами захисники. Ну от е, чи зможуть наші з вами захисники е, дійсно перейти нарешті до наступальних дій, при тому не локально. Локально нагадаю, що, наприклад, на Харківщині ми вже в контрнаступі. От, е, але якщо ми говоримо про е, контрнаступ більшого масштабу, аніж тільки Харківщина, е, де фактично е, ну, нара- наразі наші захисники наступають, фактично, щоб ліквідувати наслідки оцього російського е, на, наступу, який стався в десятих числах травня. От якщо ми говоримо про більш серйозне звільнення окупованих територій, то я думаю, що всім абсолютно очевидно, що це точно не почнеться от прямо зараз. <clears throat> Я гадаю, що е, навіть людям дуже далеким до фронту все ж таки видно, що ми поки стоїмо в глухій обороні на більшій частині фронту, і навіть, скажімо, цю оборону тривати, тримати на деяких ділянках насправді дуже непросто. І е, фронт прогинається під тиском ворога, наприклад, на Торецькому напрямку, на Покровському напрямку. Тому, звичайно, може здатись дивним, чому ми взагалі зараз говоримо про якісь контрнаступальні дії. Насправді ні, насправді це не дивно, тому що е, треба дивитись трошки вперед, треба бачити, е, по-перше, що нам потрібно. А нам потрібно саме визволення територій, нам потрібно саме переходити до наступальних дій, нам потрібно перехоплювати ініціативу. Нам потрібно знову опинитись для початку в такому становищі, в якому ми були хоча б восени двадцять другого року. Коли так, ми не встигли тоді звільнити все, але ми нав'язували правила, ми диктували, де і як воювати і так далі. Нам потрібно таке перехоплення ініціативи знову. Далі друге питання, а чи ми на це здатні? Е, станом прямо на сьогодні – ні, не здатні. Чи будемо ми на це здатні е, найближчим часом? А оце вже значною мірою залежить, зокрема, от навіть від нас з вами і тих, хто нас з вами дивиться. Тобто від нашого українського тилу.
Е, справа в тому, що е, ну, чому ми не, не можемо наступати от прямо сьогодні? Чому, власне, е, ми говоримо про цей наступ тільки як про перспективу? У росіян наразі є перед нами е, лише дві переваги. От ще раз, всього дві. Все інше є чим компенсувати, все інше є чим, скажімо, вивести на паритет. От переваг в них дві. Перевага перша – це е, просто велика кількість живої сили. От кожен з наших захисників чи захисниць, е, от в цей час, коли ми з вами ведемо цей стрім, е, кожен з них стримує десь в середньому п'ять орків. От, е, оце дуже значна перевага в живій силі. І е, друге – це е, перевага в небі. Перевага в небі, е, зокрема, можливість, власне, е, використовувати плануючі бомби, оці каби та фаби, можливість запускати їх з безпечної для росіян відстані в п'ятдесят-сімдесят кілометрів. От, і е, оце, власне, ті дві, скажімо так, суперсили, чому досі ми саме в глухій обороні, чому росіяни пруть вперед. Ще раз, просто велика перевага по кількості бійців і можливість бомбардувати абсолютно безкарно. От е, як тільки міняються оці два фактори, ми міняємося місцями. Що стосується неба, то тут це вже питання виключно часу, тобто це питання, коли долетять еф шістнадцять. Так, поки вони не долетіли, ми наразі нічого протиставити російським бомбардуванням фізично не можемо. Бо каби та фаби запускаються з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів, на таку відстань наша фронтова П П О просто фізично не дотягується. От, але як тільки в небі з'являється хоча б перша ескадрилья еф шістнадцять, ситуація міняється радикально, оскільки еф шістнадцять ідуть, власне, в комплекті із стокілометровими ракетами повітря-повітря. От ще раз порівнюємо ці цифри. Росіянам треба підлітати десь на п'ятдесят-сімдесят кілометрів, а ми їх зможемо збивати за сто. От ситуація міняється одразу радикально, тобто е, оці виліти на бомбардування, які наразі для росіян є, ну, такою, знаєте, рутинною роботою на фронті, а вони стануть вкрай ризикованими, вони стануть саме реально бойовими вилітами, і е, не треба ходити до ворожки, щоб знати, е, що відповідно кількість цих бомбардувань одразу зменшиться на порядки. От, е, тобто, з приводу неба, да, зараз треба перетерпіти, зціпити зуби, але це, ну, місяць, ну, два. еф шістнадцять, ну, вже, можна сказати, в дорозі вони долітають. А лишається другий фактор – це, власне, перевага росіян в кількості саме солдатів. Ця перевага, е, поки що ми цю перевагу компенсуємо в обороні тим, що у ворога значно більше втрати, ніж у нас. От за е, кожного загиблого нашого захисника чи захисницю е, лягає в середньому шість. На багатьох ділянках бувало, що й по вісім. От е, в Вовчанську, наприклад, там мінімум було один до восьми, а то один до десяти доходило. От, е, власне, Але так можна тримати оборону. Для того, щоб все ж таки перейти до наступу, нам необхідно вийти на хоча б приблизний паритет. Ну, вибачте, ладно, хай не на паритет, але щоб нас було хоча б вдвічі менше, а не, вибачте, вп'ятеро. І оце питання не до президентських виборів в Штатах, там, не до Байдена, Трампа, не до Європейського Союзу. Це питання виключно до нас, до українського тилу. Причому, знову ж таки, це питання не до армії. Справа армії, як воювати з тими людьми, які до неї прийшли. А, власне, звідки ці люди прийдуть, от за це відповідаємо ми з вами, український тил. І е, якщо ми е, отой перший поштовх мобілізації, який ми зробили в травні-червні, це реально тільки перший поштовх. Це реально не нормальна мобілізація ще, але порівняно з тим повним провалом, який до того був півтора роки, крига скресла. От дійсно, перший крок суттєвий зроблений. Якщо отак от сказавши А, ми далі скажемо Б, В, Г, решту абетки, тобто якщо ми впродовж цього літа дотиснемо нашу мобілізацію до якогось нормального рівня, то в такому разі так, восени можна буде говорити про те, що ми можемо помінятися місцями, ми можемо перехоплювати ініціативу і починати знов звільняти свої території. От всього дві умови. Власне, поява еф шістнадцять і нормальна мобілізація. За цих двох умов наш наступ стає абсолютно реальним.
Пане Євгене, ну дивіться, про появу еф шістнадцять ми ще поговоримо з вами обов'язково. Якщо говорити про укомплектування української армії, то президент України не так давно говорив про те, що зараз є чотирнадцять бригад, які ще не, не оснащені, тобто їх немає чим укомплектувати нормально. І це питання, напевно, щодо наших партнерів, щодо того, наскільки вчасно нам...
Е, от нема чого перевалювати. І давайте не плутати, до кого що було звернено. От ми дуже любимо схопити те, що нам зручно, а нам завжди дуже зручно знайти, що не так зробили або не доробили наші партнери, і тим прикрити, вибачте, наше неробство. При тому, що це наша країна і наша війна. Це взагалі-то не в партнерів стоїть питання, чи будуть їхні країни існувати. Партнери роблять, що можуть, що хочуть. Нам би хотілося більшого. Не забуваємо, що могло не бути і цього, враховуючи, яку мудру багатовекторну політику ми роками вели. От тому давайте от зараз не про партнерів. Коли ви зараз цитуєте президента, то президент якраз звертався до партнерів. Це було не для нас з вами. Це було інтерв'ю для західної аудиторії. І абсолютно логічно, що із західною аудиторією президент обговорює те, що залежить від тих країн. От е, було б трошки нелогічно, якби президент якраз скаржився західній аудиторії на те, що у нас провалена мобілізація. Це тоді якраз в той аудиторії виникало б логічне питання: так а на що вам давати якусь зброю, якщо її нема кому давати? От тому давайте розділимо. От президент говорить з тими, в кого є залізо, про те, щоб нам давали більше заліза і швидше.
Але від нас з вами залежить, от саме чи є кому це залізо давати, чи є кому цим залізом далі воювати. Тому давайте не перекладати відповідальність і не ховатися за партнерами. З приводу чотирнадцяти бригад, ну, знову ж таки, давайте залишимо. От президент робить свою роботу. От він вибудовує правильну риторику для західної аудиторії. От, а, ну, чесно кажучи, коли ми говоримо про от чотирнадцять бригад, які не укомплектовані, то що це означає в тому контексті? Що їм не вистачає артилерії, що їм не вистачає бронетехніки, ще чогось такого. Вибачте, вистачає в нас на всіх автоматів Калашнікова, вистачає в нас на всіх легкої стрілецької зброї, та навіть арти, ну, і, звичайно, її багато не буває, але е, дронами ми самі себе забезпечуємо без партнерів, тому давайте не будемо. В нас нема, нема питання, що в нас нема чим воювати. В нас набагато гостріше питання саме кому воювати. А що ми від союзників хочемо набагато більше саме важкого озброєння, та щоб краще прикривати цих наших людей, це абсолютно інша історія. Це про зелене і про квадратне.
Якщо говорити про те, що зараз ми маємо е, таку ситуацію, коли, власне, е, великі черги стоять до Т Ц К. Це те, що ми бачимо. Ми вже з вами говорили про це, ви говорили про те, що напевно, що це люди, які там мають або відтермінування, або мають бронювання, або ще якусь історію. Але тим не менше, бачимо так різні, різні, абсолютно.
Різні люди. Ви знаєте, різні люди. Багато хто зараз іде і служити.
Так, так, різні люди. І е, сказати про провал мобілізації це неправильно, тому що зараз ми, ми бачимо, що е, іде набір, тобто іде активний набір, зокрема.
Ні, стоп. Я кажу про півторарічний провал. Півтора року був саме провал. І, вибачте, я наполягаю називати речі своїми іменами. Півтора року мобілізація була весь час на межі зрива, не набирали навіть мінімально, щоб покрити втрати. От провалена була вся комунікація. І от, як я знову ж таки сказав, крига скресла в травні-червні цього року. От півтора місяці як ми зробили перший крок. І ви знаєте, крок ми зробили насправді дуже невеликий, а ефект виявився набагато більше, ніж я, наприклад, від нього очікував. Тобто виявилося, що для величезної кількості наших людей треба було буквально трошечки просто нагадати, буквально трошечки підштовхнути до правильного вибору, до правильних вчинків. І, е, скажімо так, законопро... закон, який, як на мене, є тільки першим кроком десь так з десяти, які треба зробити, але навіть він вже вистрілив, навіть він вже спрацював і дійсно, е, просто далі, далі питання, з чим порівнюємо. Якщо ми порівнюємо ситуацію от зараз, в липні двадцять четвертого року, ситуацію півроку тому чи навіть два місяці тому, ситуація радикально краща. От ми за один червень набрали більше, ніж за попередні півроку. От, але якщо ми порівнюємо з тим, що нам потрібно, щоб повернутися до розмови про наш контрнаступ, то, вибачте, нам треба ще дотиснути і дотиснути. От справа в тому, що якби в нас весь час був такий темп мобілізації, який ми набрали от зараз в червні-липні, то в нас проблем би не було. Проблема в тому, що півтора року темп був зовсім інший, саме в рази менший, на порядок реально менший. І тепер нам треба спершу зробити певне надзусилля цього літа і перекрити оту дірку, яка півтора роки утворювалась, а тоді отакий темп, як взяли в червні, він би абсолютно нас задовільняв. От як робочий, звичайний темп мобілізації, те, що зараз відбувається, дуже непогано. От проблема в тому, що ще ж не перекрита ота попередня дірка. От її треба якось перестрибнути, і для цього зараз треба саме надзусилля. А далі отакий би темп, як зараз, цілком у нас до кінця війни влаштовував би.
В той же час у нас е, є інформація про те, що ми не перекриємо все ж таки, ну і це зрозуміло, направду, що ми не, не зможемо протиставити в своїй армії стільки людей росіянам, скільки вони набирають, яка у них там іде тотальна зараз мобілізація, у нас просто немає такої змоги. І е, наші високопосадовці говорять про те, що нам потрібна новітня зброя від наших партнерів, зокрема, і дозвіл бити нею вглиб території Росії. Напередодні ввечері Харків...
Е, розділим, розділим ці два питання. Вибачте, спершу я маю спростувати ваше твердження.
Прошу.
Е, вибачте мене, ваше твердження про те, що ми не можемо набрати стільки людей, скільки Росія, це неправда. Це, вибачте мене, це ви базуєтесь на тому, що і ми, і Росія взяли і мобілізували всіх людей, весь мобрезерв. І в такому разі він у росіян дійсно приблизно в чотири рази більший за наш. Хоча, між іншим, нагадаю, що при співвідношенні втрат один до шести, перевага один до чотирьох, це, вибачте, вони раніше б закінчились. Але насправді ми зараз говоримо про абсолютно нереалістичну ситуацію. Питання не в тому, скільки в кого загальний мобрезерв. Питання в тому, скільки можна виставити одночасно на фронт. І отут росіяни, насправді, вони, от, е, от в них є таке прислів'я, що от русські медленно запрягають, бистро їдуть. Вийшло навпаки. Вони якраз запрягли швидко. Вони якраз зробили те, чого півтора роки уникали ми, а вони це зробили, вибачте, у вересні двадцять другого року. Вони тоді розпочали велику мобілізацію, вони тоді розкачали весь свій апарат мобілізаційний, але зараз він працює на максимум. От їм складно виставити на фронт, саме на фронт, не абстрактно десь там в мобрезерві, а в реальності виставити на фронт їм складно більше людей, ніж вони вже виставили. Вони просто вже виставили дуже багато, насправді. Але, знову ж таки, е- поповнювати все складніше, і поповнення, насправді, все гірші. От е, той самий Вовчанськ дуже це показав. От туди пішло свіже поповнення, от на Донбасі наступають е, пристріляні вже частини, ті, що вже пройшли багато що. От, і це відчувається. А на Вовчанськ вони кинули свіжий набір прямо з учебки. І більш того, в них сержанти і офіцери теж були прямо з учебки. Ну і от тим це і закінчилося. Провальний наступ, величезні втрати. Для більшості перший бій реально став останнім. От, і це не випадковість. Мо- можна отак, от як вони набирають м'ясо, от можна так набирати саме м'ясо рядових бійців.
Але нормальних сержантів, нормальних навіть там молодших лейтенантів, лейтенантів, тим більше капітанів, майорів, ти так не набереш. Тому в них вже зараз відчувається саме е, ну, провал якості кожного наступного набору. Кількість вони поки компенсують, але знову ж таки, ключове слово «компенсують». От їхня мобілізаційна система наразі здатна компенсувати ті втрати, які ми їм завдаємо. З нарощуванням нових сил вже проблемка. Зверніть увагу, вони кілька місяців збирали оцей ударний кулак на Харківщині і так само збирали на Сумщину. Вони пішли на Харківщину, і наступ на Суми взагалі не відбувся, бо всіх довелось кидати туди на Харків. От просто все, що назбирали, поїхало на Харків, щоб хоч якось за собою там утримати оцю п'ятикілометрову смугу. І оце теж дуже важливо нам бачити і розуміти. Оце от уявлення про те, що у Росії безмежний мобресурс, тому ми ніколи не виставимо співставну кількість бійців і всі сумні висновки, які з цього витікають, це якраз хибне уявлення, яке росіяни всіляко намагаються посіяти і, е, власне, підтримувати. Насправді ми цілком здатні виставити саме на фронт одночасно стільки ж людей, скільки вони одночасно здатні виставити на фронт. Це перше. По-друге, повернусь до того, що при тому співвідношенні втрат, яке зараз, нам навіть не обов'язково повний паритет. Вже при співвідношенні один до двох ми б себе дуже впевнено почували. Але, вибачте, не один до п'яти, один до семи. Тому от, от ні в якому разі давайте не в цьому плані не хибити. Не можна себе, е, не можна себе переконати в тому, що е, не треба мобілізуватися, бо ми все одно не виставимо стільки людей, скільки, скільки вони. А ми просто ще ні разу не пробували. Ні, точніше, ні, вибачте, навпаки, було весна-літо двадцять другого року. Тоді пішла велика хвиля добровольців і перша хвиля, хвиля мобілізації. Ми тоді змогли виставити більше людей, ніж на той час зайшло на ес ве о у орків. І, вибачте, ми тоді їх винесли. Згадайте Харківщину, згадайте Херсонщину. А от далі вони почали мобілізацію, а ми навпаки півтора роки цей момент відкладали. От, ну, результат тепер маємо, результат тепер треба розхлібати. І щоб його розхлібати, от, вибачте, нам все ж таки необхідно набрати для цього достатню кількість бійців. Без цього ніякі атакамси нас не врятують. А тепер, що ви так хотіли запитати про атакамси і дальні удари?
Хотіла запитати вас про дальні удари вглиб території е, Росії, тому що бачимо, що знову обстріляли Харківщину напередодні, і це те, про що ми говоримо без перестанку. Нам необхідно дати зброю, змогу знищувати російські військові об'єкти вглиб території Росії. Фактично, цей дозвіл у нас є. От єдине питання у відстані, на яку ми можемо бити. Чому, на вашу думку, все ж таки питання відстані, воно настільки принципово важливе для наших партнерів?
Дуже важливо. Воно дуже важливе для нас. Е, чому наші партнери з цього зробили таку проблему? Це насправді проблема реально в головах наших партнерів.
І ще раз нагадаю, от партнери такі, які є, на жаль, дуже недолугі. От, ну, але ще раз нагадаю, могло не бути і таких. От радіємо, що є хоча б такі. Але да, на жаль, в наших партнерів є е, певні такі, скажімо, дуже криві уявлення, і за ці їхні неправильні уявлення ми, на жаль, розплачуємося кров'ю наших бійців. От е, якби не взагалі глибоко помилкова стратегія Байдена в цій війні, то е, ця війна могла закінчитися дуже вже давно. Ну, з іншого боку, якби не наша глибоко помилкова стратегія підготовки до цієї війни, то ця війна могла закінчитися ще швидше. Тому, на жаль, всі в цьому житті помиляються. Ми дуже дорого заплатили за те, що ми наготувалися до цієї війни, хоча мали для цього і час, і можливість. Тепер ми платимо за те, що у Байдена неправильні уявлення про цю війну і про, власне, Кремль та Путіна. От, на жаль, стратегія наших союзників полягає в тому, щоб, е, як так сформулювати, зупинити Путіна, е, але не розбити його вщент ні в якому разі. І зупинити Путіна е, по можливості, не чіпаючи територію Росії. Це глибоко хибна стратегія. До речі, західні військові з цього приводу теж от просто криком кричать, що з військової точки зору це абсурд, і що самі країни НАТО ніколи так по-дурному не воювали. В них навпаки завжди акцент робився на тому, щоб одразу ж перенести війну максимально на територію ворога і одразу бити і глибокі комунікації, і центри ухвалення рішень, управлінські центри, склади. От вони завжди воювали так. А нам, нас вони фактично змушують воювати так, як воюють партизани, виключно на своїй території. От там от за дерева стріляє, там по окупантах. Ну, так є. Поки що, на жаль, я не бачу можливості, як можна зламати оці е, абсолютно криві червоні лінії, які намальовані в головах у наших союзників. От вони самі себе переконали, вони самі себе накрутили, що е, удари в глибину території Росії призведуть до якоїсь абсолютно абстрактної ескалації. Коли пробуєш їх запитати, що це нафіг за ескалація, от які ще ескалатори не включені, які ще ескалатори не їдуть, от, ну, е, фактично зводиться до того, що вони бояться ядер. При тому, що абсолютно очевидно, що от вже було дуже багато речей, які вони боялись ядерки, потім все одно вони нам це давали або дозволяли, і ніяка ядерка не починалась. От, і всім очевидно, що з ядеркою е, Путін блефує, але всім це всім нам. На жаль, на Заході досі бояться цього путінського ядерного блефа і весь час намагаються, от давайте дамо або дозволимо українцям ще трошечки, і може тоді Путін зрозуміє, що треба домовлятись, що він не виграє цю війну. Вони не розуміють, що з Кремлем так не працює, що там не буде моменту, в який Путін зрозуміє, що не виграє. Там є два варіанти: або він виграє, або його армія саме розбита.
От, ну, на жаль, на Заході це бачать досі інакше. В першу чергу саме, ну, Захід великий, там бачать по-різному, але в першу чергу Білий дім. В Білому домі це бачать саме так. Вони хочуть саме е, примусити Путіна до розуміння, що він не переможе, і до перемовин, а не розбити його, вибачте, під три чорти, як це насправді є єдиним реалістичним варіантом. І саме через це ця війна настільки довго тягнеться. Саме через це нам і доведеться воювати довше, ніж могло би бути. Ну, але це наша війна і на кону життя нашої країни. Тому ми мусимо робити все залежне від нас, достукуватися до союзників, а тим часом, поки не достукались, робити самим засоби, щоб діставати Росію. Слава Богу, на те, що ми виробляємо самі, заборона не поширюється. Відповідно, ми вже кошмаримо Росію нашими дальніми дронами. Ну і питання часу, коли ми зробимо свої власні ракети, щоб далі вже не залежати від того, дозволяють нам бити атакамсами чи не дозволяють. Я, до речі, нагадаю, що ми взагалі-то колись були космічною країною. Ми колись випускали ракети «Сатана», ті самі ес ес двадцять чотири, їх Южмаш кліпав взагалі-то. От ми потім зробили самі. Ми двадцять років працювали над тим, щоб перестати випускати ракети. От ми двадцять років працювали над тим, щоб віддати все, що в нас було, і стратегічної авіації, і стратегічних ракет. Ну, тепер, на жаль, нам доводиться це компенсувати. От, ну, скільки часу піде на те, щоб ми це компенсували, ну, побачимо. Я, принаймні, знаю, що наша оборонка дуже працює над тим, щоб цю дирку закрити.
Е, і хочеться, знаєте, поговорити з вами про еф шістнадцять, ті, що мали з'явитися на території України. Там до кінця літа нам обіцяли двадцять еф шістнадцять, перед цим була розмова взагалі про кількість у вісімдесят. Зараз ми говоримо про те, що шість бойових машин ми можемо отримати.
Ні, ну вісімдесят чотири – це загальна кількість, вона ніколи не обіцялась до кінця цього літа. Ну, знову ж таки, давайте не будемо пересмикувати.
Так.
Щось мені оцей ваш пафос весь час мусувати тему, що нам не додали наші союзники, от мені це здається дуже деструктивним. От на що ви весь час обжовуєте, що нам не додали?
Давайте,
От для чого?
давайте поговоримо в конструктивному ключі. От зараз ми маємо факти такі, що еф шістнадцять до кінця літа ми матимемо шість бойових машин, це те, що обіцяно на цей момент.
О.
двадцять до кінця року. Це в, в хорошому варіанті. Але, тим не менше, зараз бачимо, що Україна домовляється про Гріпени зі Швецією. Це от від сьогодні ми від, отримали останню інформацію.
Нарешті. Ми чомусь спершу від цих гріпенів відмовились, і, на мою думку, це було помилкою.
Про Міги.
Треба було одразу на них погоджуватися і їх брати. Ну, добре ж, хоч зараз ми цю помилку виправляємо.
Домовляємося також про Міги, Польща може нам їх поставити. І з огляду на те, що зараз от можемо мати такі літаки, поки що там еф шістнадцять, ті кількості, які нам потрібно, їх немає. Чи може, чи може це бути альтернативою еф шістнадцять і в якій кількості це має бути, щоб стати альтернативою еф шістнадцять?
Міги не можуть. Міги – це просто поповнення нашого вже... Міги в нас є і зараз. І переважно вони використовуються для перехоплення російських крилатих ракет, що теж дуже потрібно. Тобто це більше для саме захисту нашого неба, а не для війни на фронті. От це, це от нас з вами будуть прикривати ці міги. Що стосується гріпенів, це багатофункціональний літак. Е, власне, він годиться і для бомбардування ворожої території, і для повітряних боїв. І е, тому тут я б казав, що в залежності від того, з якими ракетами в комплекті нам ці е, гріпени пропонуються, якщо вони... Тут ключове ж, для чого нам потрібні еф шістнадцять? Збивати російські літаки. Вони йдуть в комплекті із е, ракет, ракетами повітря, повітря стокілометрової е, дальності. Е, і, відповідно, якщо гріпени підуть з якимось аналогічним озброєнням, то в такому разі так, вони цілком є функціональною заміною.
Е,
А ще, ще у Гріпена, до речі, є одна важлива особливість. Це базово, от від моменту, як їх розробляли, це певною мірою партизанський літак. От шведи, оскільки були тоді не членом НАТО, а нейтральною країною, готувались до того, щоб в разі чого воювати самим, своїми силами. І, зокрема, вони, власне, готувались запускати літаки саме із автомобільних шляхів. От Гріпени, вони базово для цього пристосовані, щоб їх можна було розкидати по одній машині по всій країні, і ця одна машина працювала безпосередньо із автотрас.
знову ж таки, говорячи,
Це, в принципі, якраз те, що нам дуже треба.
я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий був гостем цього стріму.